За ініціативи лубенського художника Володимира Мірошніченка в картинній галереї образотворчого мистецтва відбулась творча зустріч під назвою «На крыльях веры и любви» із автором-виконавцем духовних пісень, лауреатом першого українського та міжнародних конкурсів духовної пісні та поезії, київським священником села Сулимівка Української православної церкви Московського патріархату протоієреєм Сергієм Кисельовим. Після виконання декількох пісень отець Сергій подякував лубенським вірянам за тепле і щиросердечне запрошення, а також розповів, що поезією та музикою захоплювався ще з юнацьких літ. Вчився грати на гітарі, а вже пізніше в сані священника виступав на концертах в різних установах. Ще до служіння в церкві захоплювався творчістю Висоцького та намагався переспівувати його пісні. А коли зрозумів, що другого Володимира Висоцького з нього не вийде, почав співати у власній манері виконання. Разом з іншими священнослужителями Сергій Кисельов неодноразово підтримував солдатів в зоні АТО своєю творчістю. Як стверджувала помічниця співця духовної пісні пані Надія, найкоротша доріжка, яка веде до людської душі, це пісня. Нею ми прославляємо Господа та звертаємось до нього зі своїми душевними переживаннями. Під акомпанемент гітари протоієрей Сергій виконав для лубенців вокальні композиції на тему спокутування гріхів роду людського та переосмислення, яке робить нас на цім світі людяними та змушує задуматись над своїми вчинками.
Мир давно добрей бы стал на море и суше, если б мы свои от зла очищали души. Между небом и землей суетятся люди, но наступит день такой, помирать-то будем. Жизнь на свете краткий миг, смерть стучится в двери. Если это ты постиг, то живи по вере, взор свой в небо устремя, сердцем Бога слушай. А коль нет, тогда земля наполняет души.
Кожна пісня отця Сергія – своєрідна настанова для віруючих людей та спосіб задуматись для тих, хто ще не прилинув до Господа, який вчить коханням перемагати злість навколишнього світу. Наразі творчий багаж священника становить 10 альбомів його творів, а також збірка віршів «Багатство сердца золотого». Деякі з них отець привіз із собою до Лубенської картинної галереї у вигляді компакт-дисків та авторських книг, аби поділитись добрим словом із віруючими людьми. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин «Об'єктив».